Радий вітати вас, друзі! У відеоіграх є дуже багато гарних і цікавих локацій. Всі вони різні і кожна по-своєму унікальна. Але у цьому відео я хочу згадати про локації, які знаходяться під землею. Якщо ви все ще думали, що під землею у відеоіграх є тільки темні і страшні печери, то це відео для вас. Друзі, влаштовуйтесь зручніше, запасайтесь смаколиками і приємного перегляду. Це 10 найкращих підземних локацій у відеоіграх. Dragon Age Origins – це гра, яка сповнена цікавих локацій, і, звісно, кожна з них може чимось здивувати гравців. У грі є таке місто під назвою Орзамар. Під цим величним містом гномів простягаються величезні тонелі під назвою Глибинні тропи. У них вистачить пригод для сміливців, які наважаться сюди зайти, і ця локація теж підходить для теми цього відео. Але ми сьогодні поговоримо про саме місто гномів. Орзамар – це локація, яка демонструє, чому сценаристи BioWare колись вважались найкращими у своїй справі. Перш ніж розробники Dragon Age написали хоча б один рядок коду, сценаристи витратили рік на те, щоб вигадати світ Тедасу, усі його раси, релігії та історію. Така увага до побудови світу простежується в усій грі, але, мабуть, найбільше в Орзамарі. Це підземне місто керується суворою системою каст, і ви побачите достатньо прикладів того, як тут ставляться до тих, кому не пощастило народитись в нижчій категорії суспільства. У підземному світі Dragon Age панує жахлива атмосфера, одна соціальна, а інша пов'язана з монстрами у глибинних тропах. І насправді треба віддати належне авторам, що обидві вони викликають однакове захоплення. Перший візит до глибин у Tears of the Kingdom швидше за все не залишить вас у захваті. Це ледь освітлене підземелля, де ви не бачите перед собою навіть на метр. Так, дякую Nintendo, але я думаю, що повернусь на поверхню, де все набагато цікавіше. Відверто кажучи, ніхто не звинуватить вас у тому, що ви покинете глибини після першого візиту. Навіщо вам витрачати час та мружитись у цій похмурій системі печер, коли на поверхні на вас чекає величезна та яскрава країна Хайрул? Але для тих, хто все ж таки наважиться на такий крок, глибини пропонують три слова, які б ви ніколи не подумали поєднати разом: Nintendo Survival Horror. Nintendo і раніше створювала подібні речі, але глибини – це найстрашніший її витвір. Вороги, що ховаються тут, набагато складніші, ніж ті, що живуть на поверхні. І керування ресурсами стає життєво необхідним, якщо ви хочете як слід дослідити підземну частину королівства. І невеликий спойлер: битва з королем Гліоком – це найкраща та найскладніша битва з босом, яка може довести вас до серцевого нападу. Такого переляку я не відчував з тих пір, як Лара Крофт потрапила в засідку тиранозавра в оригінальній Tomb Raider.
У Elden Ring на поверхні кожна локація – це витвір мистецтва, але багато хто забуває про річку Сіофра. Це велика річка, що протікає під міжзем'ям. Кажуть, що в цьому величезному регіоні спочивають рештки цивілізацій, що процвітали тут ще до появи дерева Ерд. Спочатку для дослідження доступна тільки основна частина річки, але виконавши певні дії, можна потрапити в нові ділянки, такі як Нокрон, Вічне місто і Палац Могвінів. Це не просто велика печера, у якій є кілька ворогів і бос. Це цілий світ, у якому ви зустрінете унікальних ворогів, а коли будете блукати по ньому, то задивлятиметесь на довколишні краєвиди на кожному кроці. Щоб потрапити у цю локацію, вам потрібно цілу хвилину спускатись на підйомнику, який знаходиться у лісі під назвою Міствуд. Я насправді додав цю локацію відео насамперед тільки через цей момент очікування. Поступово спускаючись від дерев Міствуда до приголомшливого пейзажу зоряного неба над річкою Сіофра, ви ніби виходите з Макдональдса і потрапляєте до пейзажу епохи Ренесансу. Хто б що не казав, але на мою думку, це одна з найгарніших підземних локацій у відеоіграх. У холодній провінції Skyrim можна провести багато часу не тільки знищуючи драконів і вирішуючи проблеми ярлів, але й просто мандрувати цим світом і насолоджуватись захоплюючими краєвидами під прекрасний ембієнт. Звісно, тут є густі ліси, небезпечні гірські перевали і засніжені гори. Також під час ваших пригод ви неодмінно завітаєте до руїн міст легендарних двемерів. Кожна з подібних локацій унікальна, у них вас будуть підстерігати небезпечні машини і моторошні фалмери. Але є одна локація, яка захоплює мене і досі, не дивлячись на те, що я проходив цю гру вже 5 разів. Black Reach – це дуже захоплююче місце. Потрапивши сюди вперше, ви точно будете здивовані, адже після того, як ви з боєм прокладали собі шлях через двемерські руїни, тут перед вами відкривається зовсім інша картина. Але не поспішайте розслаблятись. У цьому, на перший погляд, гарному місці є багато створінь, які бажають вашої смерті. Смертоносні центуріони, бридкі фалмери зі своїми слугами, велетенські павуки і навіть дракон. Так, якщо хтось не знав, його можна викликати, використавши крик «Безжальна сила» на цю сяючу сферу у центрі локації. Як я казав вище, у Skyrim є багато прекрасних локацій, але Blackreach – одна з моїх улюблених. Baldur's Gate 3 – це захоплива подорож у світ, де кожен ваш вибір веде до непередбачуваних наслідків, а кожна битва – це виклик не лише силі, а й розуму. Темні підземелля, древні руїни та безкраї ліси приховують багато небезпек, які в один момент можуть змінити долю будь-якого героя. Окрім величних міст, магічних лісів та давніх руїн, у світі Baldur's Gate 3 існує також одна особлива і досить небезпечна локація – The Underdark.
Це темний підземний світ, у якому кожен крок може стати останнім. Гігантські гриби випромінюють бліде світло, а навколо лунають шепіт і шурхіт невідомих істот. Звісно, ви знайдете тут більше ворогів, ніж союзників, і навіть сама земля ворожа до тих, хто наважиться сюди зайти. The Underdark – це місце, де темрява стає вашим єдиним супутником, а вижити – це ваше головне завдання. Але не дивлячись на такий похмурий опис локації, вона все одно захоплююча. Так, можливо, вас підстерігає небезпека на кожному кроці, але також ви можете знайти там і багато скарбів. Можливо, тут немає густих зелених лісів і гарних кроликів, але не дивлячись на це, дивує, що у такому похмурому місці є життя. Так, воно не таке прекрасне, як на поверхні, але у цьому і є унікальність і краса цього місця. The Underdark – це локація, яка може подарувати вам цікаву і захоплюючу пригоду, і, на мою думку, це одне з найгарніших місць у відеоіграх. Давайте розбавимо тему фентезійних підземель і згадаємо Deep Rock Galactic, а саме локацію Hoxxes 4. Що робить печери Deep Rock Galactic такими особливими? Це ваша можливість змінювати їх так, як вам заманеться. Ви можете обережно прокопати собі шлях до цілі, мінімізуючи ворожі контакти завдяки ретельному плануванню та майстерному використанню інструментів. Ви можете просто пробити дірки, стрибнути до цілі і спробувати прорватись крізь орди космічних жуків, які прокинулись від ваших руйнувань. Незважаючи на всі загрози, Hoxxes 4 захоплює і дивує гравців. Це місце, де кожен новий поворот може привести до дивовижного відкриття, а краса цього підземного світу перекриває будь-які небезпеки на шляху. Ця локація, можливо, не є найбільш яскравою локацією у цьому відео, але її мальовниче навколишнє середовище робить її однією з найцікавіших ігрових локацій. Звичайно, майже будь-яка гра, у назві якої є слово «шахта», це хороша гра. Але було б дуже нерозумно не згадати про Майнкрафт. Навіть через багато років після виходу вона залишається неймовірно популярною грою. У світі Майнкрафт є багато цікавих локацій, але системи печер, які генеруються випадковим чином, це надзвичайно захоплююче місце. В темних глибинах цих печер можна знайти багато видів руди, таких як залізо, золото, алмази. І всі вони необхідні для виготовлення зброї, обладунків та інших корисних предметів. Однак не забувайте, що ці печери також приховують натовпи ворогів, таких як зомбі, скелети та кріпери. І вони готові напасти на кожного, хто наважиться досліджувати ці місця. Печери у Майнкрафт є справжнім викликом для гравців, оскільки вони повинні бути обережними, планувати свої дії і завжди мати під рукою достатньо ресурсів, щоб вижити в цій небезпечній, але захоплюючій локації. Кожного разу, коли ви знову спускаєтесь у печери, ви відкриваєте для себе нові таємниці та небезпеки, що лише підсилює ваше бажання досліджувати цей загадковий підземний світ ще більше. Кожна ваша пригода може стати унікальною історією, перетворюючи гру на безкінечну подорож у світ пригод і нових відкриттів.
Поки ігрова індустрія продовжує своє довге-довге-довге очікування Silksong, давайте пригадаємо, чому продовження Hollow Knight від Team Cherry так очікується гравцями. Якщо говорити максимально коротко, то Hollow Knight зробила для жанру Metroidvania те, що Dark Souls зробила для жанру Action RPG. Жорстокі бої, мальовничі локації, заплутаний сюжет. У Hollow Knight є все це і навіть більше, і в результаті виходить так само приголомшливо і чудово, як і в першому творінні від From Software. Королівство Hollowness залишається одним з найкращих творінь у світі комп'ютерних ігор. Найбільшим успіхом Hollowness, напевно, є те, що вона задовольняє два дуже різні типи гравців. Перші – це ті, хто насолоджується пригодами і відкриттями. Вони будуть у захваті від можливості зануритись в глибини Hollowness і дізнатись про його трагічне падіння. Другий – це ті, хто любить більш традиційні пригоди у відеоіграх, вони будуть в захваті від жорстких битв з босами і складних рівнів гри. Якщо ви коли-небудь захочете зробити боляче фанату Hollow Knight, просто прошепотіть йому на вухо «Білий палац». Насправді немає нічого дивного в тому, що Team Cherry вкладає так багато часу в створення продовження Hollow Knight. Світ Hollowness – це надзвичайно цікавий світ, який потребує продовження. Hades не була першою грою, яка вміло зобразила підземне царство, але точно однією з найкращих. Після сотень годин, проведених у цій грі, гравці часто використовували тільки одне слово, щоб описати свої враження – затишно. І це при тому, що геймплей Hades складається з шалених інтенсивних сутичок з ордами ворогів, де кожна битва вимагає майстерності і стратегії. Але підземне царство тут, всупереч усім небезпекам, є досить приємним місцем, і тут можна відпочити після виснажливого робочого дня. Однією з найсильніших сторін гри є її персонажі. Розробники Supergiant мають талант створювати незабутніх персонажів. Хто б міг подумати, що відрублена голова медузи буде такою милою. Кожна зустріч з персонажами дарує вам нові відчуття і занурює у світ, де навіть найтемніші куточки підземного царства можуть стати досить затишними. Діалоги з персонажами після завершення місії надають грі глибину та створюють унікальну атмосферу, яка виділяє Hades серед інших. Розвиток відносин і взаємодія з мешканцями підземного царства перетворюють Hades на щось більше, ніж просто екшен роуглайк. Це одна з причин, чому гра стала такою культовою і має багато фанатів по всьому світу. Другий рівень Super Mario Bros. Заслуговує на увагу лише через музику, і ця музика буде звучати у вашій голові до кінця ваших днів. Але цей рівень може запропонувати більше, ніж просто прикольну мелодію. Нещодавні новинки Nintendo дійсно акцентували увагу на свободі гравця, але не подумайте нічого поганого. Схильність цієї компанії до подібних витівок вже давно стала частиною їхньої філософії.
І World 1.2 показує, як Nintendo заохочує неслухняних гравців. Це вже добре відомий трюк, але використання підйомників для того, щоб нібито вирватися за межі рівня і пробігти вздовж верхньої частини екрану, все ще відчувається як щось надзвичайне. І Nintendo активно заохочує вас шукати такі можливості, тому що ті, хто все ж виривається за межі цієї підземної ігрової зони, винагороджуються секретною зоною, яка дозволяє перейти до одного з трьох світів. Ще у 80-х Nintendo розуміла цінність винагороди за винахідливість гравців. Цей принцип добре слугував компанії протягом 4 десятиліть і досі не підводила їх. Друзі, дякую вам за перегляд. Якщо відео вам сподобалось, обов'язково підтримайте його вподобайкою, поділіться цим відео з друзями і підпишіться на канал, якщо ви ще цього не зробили. Дякую. У мене на каналі є ще багато цікавого про відеоігри, можете подивитись, вам точно щось сподобається. Ну і як завжди, я хочу побажати вам усього найкращого і до нових зустрічей.